Доброго дня! Ми ще поговоримо сьогодні про одну країну, будемо говорити про Румунію. Якщо ви раптом зібралися переїхати, як в такому випадку буде вам виплачуватися пенсія і чи буде? Дивіться, з Румунією в нас так само в нашій країні є міжнародна угода, вона ще датована 24 грудня 1960 року, але по сьогоднішній день Україна і Румунія виконує умови даної угоди. Дивіться, за умовами даної угоди він базується на територіальному принципі. Це значить, що витрати на виплату пенсії здійснює держава, на території якої проживає людина. Є стаття 5, де чітко визначено, що пенсії призначаються та будуть виплачуватися компетентними органами тієї договірної сторони, на території якої постійно проживає до дня звернення за призначенням пенсії громадянин, який має право на пенсію і за законодавством цієї сторони. Якщо ви, пенсіонер, переселилися з території однієї договірної сторони на територію іншої, то орган, який вам виплачує пенсію, припинить виплату пенсії по закінченню місяця, в якому відбулося переселення. Компетентні органи договірних сторін, тобто нашої держави і Румунії, на території якої переселився пенсіонер, надають пенсіонеру пенсію згідно зі своїм законодавством, починаючи з першого числа місяця, в якому мало місце переселення. Тобто, якщо ви переїжджаєте з України в Румунію, то українська сторона вам припинить виплату пенсію по закінченню місяця, в якому відбулося переселення, так? А на ту територію, куди ви переселилися, ми говоримо про Румунію, вам надається пенсія згідно з їхнім законодавством. Також статтею 4 угоди передбачено, що при призначенні пенсії та допомоги зараховується повністю стаж та період іншої діяльності і стаж для одержання пенсії на пільгових умовах і в пільгових розмірах, набутий на території обох держав. Тобто кожна із держав признає стаж, який ви набули. Обчислення стажу за час роботи в кожній з договірних сторін проводиться за законодавством тієї сторони, на території якої ви працювали або проводили певну діяльність, так, свою трудову. Таким чином, якщо ви приймаєте рішення щодо переїзду на постійне місце проживання до Румунії, то пенсія вам буде призначатися згідно із законодавством Румунії. При призначенні пенсії в Румунії український страховий стаж вам буде повністю зарахований після його офіційного підтвердження Пенсійним фондом України. Тому, бачите, насправді дані питання є і на міжнародному рівні врегульовані. Якщо вас цікавлять ще якісь питання стосовно набутого стажу в інших державах, пишіть в коментарях, поговоримо про це.